Чотири книги з духовної літератури на всі сфери життя. І перша – «Зустріч з Богом». Сенс нашого життя – це зустріч із Богом, і ця книга вам допоможе в цьому. Вона побудована на основі Божого Слова, тому що саме через Біблію Бог промовляє до нас. У душі кожної людини є пустка, яку не можна заповнити ніким і нічим. І це є місце Бога. І що всюди маємо йти з Богом, і в кожній ситуації просити в нього підтримки і допомоги та поради, і говорити з ним як з живою особою, яким, в принципі, він є. Тобто сідаєте і бесідуєте. Аби бути успішним у якійсь сфері, потрібно пізнавати постійно цю сферу. А щоб бути успішним у житті, потрібно постійно пізнавати її Творця. Друга – «Сім'я від А до Я». І тут від вибору подруга і аж до виховання дітей. Із земного найсерйозніший вибір – це вибір подруга. Це є на все життя. Автор пише з гумором, тому читається ця книга про серйозні речі дуже легко. Хочете знати, чи ви готові до шлюбу, відповіжте собі на таке запитання. Чи готовий я з любові служити іншому, їй чи йому? Хто любить свого Творця, не може ненавидіти свою дружину чи нехтувати своїм чоловіком. До речі, чоловіки, ви ж дуже хочете, щоб ваші дружини вам корилися. Тоді порада, коріться Богові, це працює саме так. До речі, чоловіки створені так, що вони повинні коритися Богові, а якщо вони не коряться Богові, тоді починають коритися алкоголю, наркотикам, порнографії і іншого роду залежності. Ще в цій книзі автор подає практичні поради подругам. Одна із таких – це окреме житло. Наймаленьке, але окреме. Тому що батьки свідомо-несвідомо будуть постійно вмішуватися в вашу сім'ю і тим самим руйнувати стосунки. Повірте, орендоване житло не настільки дороге, наскільки дорогі ваші нерви і спокій у домі. А жінкам Бог насправді довіряє великий привілей – це вкладати правильні цінності своїм дітям ще з пелюшок. Тому займіть свої ролі і будьте благословенням один для одного. Сім'ю Бог створює в Едемі, знаємо за біблійним описом. Тому він вкладає в сім'ю часточку раю. Та саме від людей залежить, буде вона раєм чи пеклом. Про виховання автор пише, що це складний процес, який потребує багато сили і старання. А де ж їх брати? На колінах і в Біблії. Звісно, і виховання дітей завжди починається з виховання самих себе, тому що вони ніколи не будуть такими, якими ми їм кажемо, але такими, якими ми їм транслюємо, якими ми їм показуємо. Автор називає одним із секретів свого успішного виховання власних дітей це те, коли діти були маленькі, їх виховувала мати, а він займався забезпеченням сім'ї. Саме мати, а не будь-хто інший, крім неї.
Звісно, чоловік обов'язково повинен їй допомагати в цьому. І третя, як вийти з фінансових проблем. Ви що, справді думали, що Богові немає діла до вашого фінансового становища? Насправді Бог хоче бути у всіх сферах вашого життя. І в цій також. Бог хоче, щоб ви мали власне житло, не були бідними і не жили в боргах. Один із лозунгів цієї книги, який, до речі, хто мене знає, то знає, що я часто його повторюю, потрібно змінювати своє мислення. До речі, саме Біблія допомагає нам в цьому. Автор вчить дружити з мудрими, з мудрими радитися і самим пізнавати мудрість. І сама Біблія дає багато вказівок на рахунок фінансового становища, які, до речі, згадує автор в цій книзі. Ви, до речі, відкладаєте кошти? Неважливо, яка це сума. Каже автор, що навіть п'ять гривень дев'яносто гривень. Це дуже добре. Часто люди думають, що якщо б вони мали гроші, то були б значно щасливішими, і їхнє життя абсолютно змінилося. Але навіть якщо на них гроші падають з неба, вони їх просто пускають на вітер і заходять знову в борги. Справді, щоб розпоряджатися правильно фінансами, то для цього потрібна мудрість. Як мінімум, не намагатися перескочити вище своєї голови, а жити у міру своїх доходів. І четверта, як вижити в шторм. Скажу по правді, я небагато очікувала від цієї книги, але на своє здивування знайшла тут відповіді на деякі запитання, які вже віддавно мене турбували. І ще знайшла тут дуже глибокі роздуми на деякі рядки з Біблії. Ця книга для мене стала не тільки про те, як вижити в складних обставинах, але й про те, як довіряти Богові. До речі, автор цієї книги в десятирічному віці був зцілений Ісусом від туберкульозу кісток і з юнацтва присвятив своє життя служінню Богові. До речі, книги дуже гарно структуризовані, тому насправді це додає такої принадної легкості в читанні. Тому я рекомендую ці чотири книги на всі сфери життя.